Великдень, Великдень, весняне свято. Радіють і діти, і неня, і тато. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав.
Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, це чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Зі світлим святом вас, дорослі і малеча!